Всім доброго вечора. Хочу розповісти вам про котел Зубр 25 кВт, який ми встановили 2 роки назад. Зараз він працює у нас для опалення будинку. Опалює він десь 230 квадратів будинок двохповерховий. Значить, що можна сказати за цей період? Зарекомендував він з доброї сторони. Нарікань ніяких нема, працює дуже, дуже ефективно. Зараз я його тільки що запалив. От буквально ви можете прослідкувати, як було 16 градусів. Зараз він потихеньку буде, працює автоматика, він буде набирати нам більше і більше. От, десь він набирає своєї робочої температури. Я виставляю десь 64-63 градуси. Він десь набирає за годину. З урахуванням того, що перший поверх — це теплий пол. Перший поверх десь 100, ну, десь 90 квадратів, а другий поверх там трошки більше, там 140 квадратів десь так. То якщо включати теплий пол з батареями, термін горіння в нього десь годин до 10, ну 10, може 11. Якщо теплий пол ми включаємо на години 4, ну десь з 6 години до 10 години і виключаємо, при повній загрузці він горить десь 14 годин. 14, ну 13 годин він горить точно. Так що котел непогано себе зарекомендував. Брали ми разом із автоматикою. Автоматика також працює дуже чітко і адекватно. Ну от так от, більш ніяких нарікань по ньому немає. Так що, хто палить дровами, я сміло можу рекомендувати вам цей котел. Дякую за увагу.